Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Приїхав підкормити овес, той, що сіяли весною. Тут я орав глей, потім культивував. Тяжка оранка була мокра тут. Ну, в принципі, фон овса такий рівномірний, непоганий. Тут не перегною нічого не давалося, але було хороше тут, як то кажуть, сідерат пригорався такий непоганий. Падалиця пшениці була. От, підкормлював я його, тільки він таки зійшов, і такий був сантиметрів десь до 10 висотою. Я його приїхав карбамід, плюс гаранстаром зілля поганяв, от гербіцидом. О, і це хочу вимпел 2 Оракул, 5 кг на гектар карбаміда дав. От, і прилипач. Трошки вітер сьогодні, хмариться. Вже сьогодні разів два такий дощ непоганий. Ну, чуть пройде півгодинки і знову немає. От, хочу хоч і вітерець, але помаленьку трошки підживити, так як він викинув колос, і вже потім буде пізно його підживляти, наскільки я розумію. А зараз, виходить, ми його чуть дамо. Раніше не давав, щоб соломи не нагнало. Бачите, він не дуже високий. А зараз підкормимо, якраз наливається колос. І буде непогано, думаю, трошки буде кращий результат. Наш саморобний оприскувач. Згорів насос на мішалці, тут він. Останній раз я як картоплю обробляв, він дуже був нагрівся, аж прям завоняла обмотка. Напевно, йому тяжко цю ганяти, виходить насос цей. Він перегрівається. Ну нічого. Потім щось придумаємо або з газелі, з печки поставимо. Або просто поміняю інший насос. То нічого страшного.
Так, ці насоси поки що нормально працюють. Ну все, поїхали. Тут тако трошки видно, де колії перед цим я проїжджав, буду старатися в їх ціляти. Ой, як то кажуть. А там уже як вийде. Ось так як дивиться, видно ось, де їхав трактор. Зараз по їх буду їхати. Ось такий фон овса. Непоганий. Хожу другою пониженою. Получається так трошки газу. 50 літрів води взяв тут в районі 20 сотих. Повинно вистачити. Їду не бігом, так як маса вже велика, щоб більш-менш нормально попало. Думаю, все-таки це буде краще, ніж нічого, хоч і натопчу колій, але повинен результат бути краще. Я в минулому році так зробив, то в мене овес дуже гарний вродив. Насос мішалки на слідуючий рік вже буду купувати. Він, в принципі, мені їхати було 5 кілометрів до цього городу. То воно перемішалося, як то кажуть, по ямах. Я плюс вдома там трошки палочкою допоміг. Тут такий ось низок, там рівчак. Сюди вниз покидали люди городи, тут дехто сіно косить. Так, вмикаємо насоси. Ну, він повинен піднятися. Я через пару днів приїду, подивлюсь, як він. Тут видно, де колія йшла, я так ціляю по ній більш-менш. Ну, вже бачите, майже колосками достає до форсунок. І це на все підняти. Трактор низьковатий, 20-та резина. Була б резина 24-та, було б краще набагато. Ну, вже як є. Можливо, переварю трошки раму на слідуючий рік, щоб вище піднімався оприскувач ще трошки, хоч на сантиметрів 15-20. Ну, бачите, під культиватори непогано, а пшениця за поганої весни і зими так гарно зійшла, а пшениця дуже слаба. Мітлюки пішли, ось дивлюся в людей також, все в мітлюках. Не буде в цьому році в нас гарної пшениці ні в кого.
Але нічого не зробиш. Трошки підживимо. Перегною немає. Бачите, наче і в людей он там і колосок непоганий в пшениці, а мітлюк. Це за того, що було сухо, тепер дощі, а він уже пішов у таку пору, що вже, виходить, гербіцидом нічим його не обробиш. А картоплі то такі непогані в цьому році, по ботвині, як так дивитися. Що воно буде далі, тяжко сказати. Головне, щоб мир був, а там, то вже, як то кажуть, трошки довелося сьогодні трактор ремонтувати. Виходить, що у мене цей хвостовик на передньому мосту у Вазовському віджалася гайка. Либо подшипник десь свою вироботку знайшов. Ну, то прийшлося, виходить, ну ж, почав люфтити і масло потекло. Кардан, бачу, тіліпається. І таки по дорозі, як їдеш на всіх парах, чутно, що щось, ну, вібрація така наче появилася. Поліз туди, бачу, телепається, розкрутив, зняв кардан, бачу, гайка не зажата. Ну, зашплінтована, але вже послаблена. То взяв, віджав і, виходить, на одну грань підтягнув. От, пропав люфт, зашплінтував і все, наче нормально. А, і хрестовину одну довелося поміняти, підлюбчувала. Ну, вона беушна була, і беушну знову ж таки поставив. Ну, ремонту не знімав, якось не було особливо часу. Добре, буду працювати. Так, трошки вітер. Ось, бачите, трошки натоптав, виходить, колій, щоб був ширший захват, то, в принципі, можна було б менше цих проходів зробити, на два як мінімум менше. Ну нічого, так вийшло 6 раз. Ну, типа, 3 рази туди-назад. Так, оприскувач справився відмінно. Вже цей рік для нього. Ну, в принципі, там ще потрібно буде ту задисковану пшеницю, бур'яни трошки поганяти, підпалити їх. От, якщо, коли вони вже більш-менш зійдуть, і потім вже буду переорювати, але це тако ближче туди до осені. А так буде зараз відпочивати він.
От. Так, зараз ніяких не ремонтів таких серйозних, нічого немає. То і нічого такого і не знімав. Всім дякую за увагу, до побачення, всім мирного неба.